Прокудін приїжджає сюди і не бачить, що тут робиться.
Бо чи приїдуть вони, чи ні, чи ніхто нічого не знає.
А з газом ще навіть проєкту не було. Десь готують про те проєкт. Гради, і ракети, і авіаудари в нас були, і керовані бомби, і фосфорні. Думаю, у нас зараз безпечніше, чим було чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Це нас почали атакувати, бомбити. Люди тоді ви-, ну, вимушено почали їх вивозити, сказали виїхати максимум на тиждень. Ми виїжджали максимум на тиждень, але повернулись вже в листопаді дві тисячі двадцять другого року.
Тобто зі звільненням Херсона, так?
Да, як тільки звільнили Херсон, бо вони ж стояли сім кілометрів від нас.
Це Незламний Південь, і сьогодні ми в селі Посад-Покровське, яке довго було зоною активних бойових дій. Сьогодні тут живе вісімсот людей, і село зараз є великим будівельним майданчиком. Населений пункт відновлюється, і чим живе зараз ПосадПокровське, як іде відбудова, далі в нашому матеріалі.
Цілих будинків в селі майже не лишилося, а ті, що вціліли під час активних бойових дій, почали далі руйнуватися.
Ой, їх дуже мало таких будинків, дуже мало будинків. Якщо будинків триста із дев'ятисот сорока є, що вціліли, але ви ж розумієте, що тут були бойові дії, тут прилітали різні і гради, і ракети, і авіаудари в нас були, і керовані бомби, і фосфорні. Будинки то підскакували. І тепер, якщо приїхали ми, стан будинка був один, то на даний час руйнація стін іде. Так що кожен будинок пошкоджений, нема таких, що не пошкоджених. Ну, тут були один будинок житловий на дві квартири. Проживали люди. Зараз їм будують окремо один на дев'яносто квадратів будинок з підвалом, другий на, на сімдесят квадратів. Люди зараз в модульному будинку не проживають, тому що погодні умови ще не дозволяють, але потепліше люди повернуться. Ну, тут був повністю згоряні будинки, так що їм відновлять.
А наявність підвалу – це обов'язкова умова?
Це була, їм будує Атера, а там самі військові. І вони переховувались в таких підвалах, і вони оце зарекоменду-, порекомендували робити з підвалами. Остальні будинки всі без підвалів.
Близько п'яти будинків наразі майже повністю відбудовані волонтерськими організаціями, всі інші знаходяться на стадії фундаменту.
А це е, будували волонтери, чи це за державною програмою? Тому що
Ні, за волонтерські кошти.
ремонт.
Ну, ось дня три-чотири назад приїжджали ще якісь застройщики, переписували все те, що е, перед ними цей застройщик не доробив, що дороблено, що не дороблено. Переписували і будуть, ну, казали, що будуть далі продовжувати. Там якісь кошти виділяються на ці п'ять будинків, що є. О. А як воно далі буде, чи приїдуть вони, чи ні, чи ніхто нічого не знає.
Е, скажіть, а під час активних бойових дій ви були тут, в селі, чи виїжджали?
Ну, як починалося воно, то ми ще трошки побули, а потім як почали бомбити село, то ми нас самі воєнні попросили, виїжджайте, бо буде погано.
А російських військових тут застали? Чи?
Ні, ми тут не бачили. Ну, казали, що вроді би зайшли, ну, наші потім їх вибили відсюди.
Майже не постраждала від російської агресії будівля сільської амбулаторії. Зараз тут триває ремонт, який обіцяють завершити вже цього місяця, каже її завідувач Володимир Страмнов.
Ну, раніше працювали взагалі. Условия, тобто умови були погані, тому що в одному кабінеті всі працювали. Працюємо, виконуємо всі функціональні обов'язки, капаємо, ін'єкції робимо, все робимо те, що потрібно для роботи амбулаторії. Ведемо прийом. Люди, які виїхали за кордон, то ведемо прийом, так як декларації заключені зі мною, то в телефонному режимі. Хто навіть декларації тут, а знаходяться, ну, в В П О, временно переміщені особи, то ми виписуємо ліки їм по проєкту «Доступні ліки», реімбурсація. От, вони отримують там, де вони проживають. Ну, у нас що, у Вінницькій області, у Львівській області в основному виписуємо, ну, в Миколаєві живу, виписуємо всім, з ким, ну, заключен договор. А так, звісно, умови надто складні для роботи в таких умовах. Ну, ремонт амбулаторії, все розуміємо, що потрібно працювати. Що й робимо?
А,
Чекаємо, коли закінчиться ремонт амбулаторії.
Нема перемоги.
А перемога це само собою. Кожен день то гепа буха гав.
а ви тут єдиний лікар, так?
Да, я один, так, ну, і ще два в мене населених пункти: Солдатська. Виїжджаємо по проєкту, і Благодатне. Це раз в неділю виїжджаю в Солдатське і раз в неділю в Благодатне. Це туди в вівторок і в четвер там. Теж веду прийом хворих, оказуємо допомогу, що є у нас, чим багаті, так кажуть, тим і раді. Медикаменти забезпечення ми, що в нас немає, то, ну, гуманітарна допомога ми роздаємо людям. Ніхто нічого ніколи горбатого слова не казав їм. Беріть, будь ласка, видаємо так. Где-то на місяць. Медикаменти видаємо на місяць. Хто не має можливості поїхати десь купити або що. Аптека теж є, працює, але те, що в нас є, те ми видаємо, ми не будемо солити або викидати. По максимуму стараємося роздати, що є. Ну, і коли на виїзд їду, теж з собою беру все.
Наразі в селі немає проблем лише з електропостачанням, каже помічниця старости села Лариса Соколова. До кінця цього року планують відновити й водопостачання.
Електрикою ми забезпечені в сто відсотків все село, а немає в нас водопостачання. В правій частині села, як їхати з Херсона, там є, там сімдесят дворів запитані водою, бо там не так пошкоджено село, і там новіше водопостач... ну, водопровідна мережа. А в лівій частині ми накачуємо башту воду, і люди під'їжджають і беруть технічну воду. На прав-, в правій частині села люди можуть взяти і очищену воду. Там стоїть установка, поставили нам волонтери, можуть взяти очищену воду. Газо, газ у нас відсутній, повністю ж, е, пошкоджено, але так як і водопостачання, водопостачання вже нам роблять одну вулицю, зроблено проєкт на все село, відновлять нам, е, за, за рік повинні відновити водопостачання по всій Посад-Покровській. А з газом ще навіть проєкту не було. Десь готують про те проєкт.
В старостаті заявили, що планується відбудова інфраструктурних об'єктів. Повністю зруйнована будівля місцевої гімназії, пошкоджено будинок культури. За словами помічниці старости Лариси Соколової, в планах побудувати багатофункціональний центр на місці колишнього навчального закладу.
Так, школа вже вигорнута, там просто полігон на даний час, і на тому місці будуть будувати школу. Ну, зараз у нас не школа, а гімназія, дитячий будинок і актова зала сільського будинку культури. Там буде все в одному місці буде.
На момент нашого приїзду в ПосадПокровське ми не побачили активних робіт на ділянках. Не на камеру керівництво села та місцеві жителі кажуть, що наразі будівництво призупинене через відсутність фінансування. Також місцеві жителі стикаються з бюрократією під час оформлення всіх необхідних документів. Одна з наших співрозмовниць каже, що навіть наявність свідоцтва про право власності не гарантує, що будинок буде відбудований.
Чи...
Да, мені відбудова, у мене третя, третя категорія. І все. І я хочу узнати, у мене квадратура сто вісім і дев'ять, я хочу узнати, що мені можуть запропонувати, який проект. І я ж кажу, два дня бігаю, а їх немає.
А що кажуть, о, яка?
Чекайте, ми, ми приїдемо і вам все покажемо. Чекайте, ми приїдемо і вам все покажемо. І їдуть. Бачите, як їдуть. Сусіди, в яких я зараз проживаю, і вони мене прийняли, воно, модульний будиночок. Все. Не, а в них там сусідів горіло все, і теж вони не знають, що їм робити. То їм обіцяють вигорнути нове побудувати, то кажуть, що капітальний ремонт. Не знаю я. Все. Бюрократія страшна, бігаєш, та мала хату і не маю тепер. Та за один-два прильоти і немає нічого. А тепер я, я доказую, що я не верблюд.
А в обласну військову адміністрацію не зверталися?
Не зверталася. Безполезно. Мені кажеться, це все безполезно. Прокудін приїжджає сюди і не бачить, що тут робиться.
І йому тикають під носа, що говорите одне, а робиться друге.
Наразі Херсонська служба відновлення та розвитку інфраструктури уклала договори з підрядниками на відновлення сімдесят шість будинків на кількох вулицях Посад Покровського. Загальна вартість робіт складає понад двісті шістдесят мільйонів гривень. Ще в майже сто дев'яносто мільйонів обійдеться реконструкція системи водопостачання. Також відомо про укладення договорів на ремонти сільських доріг на суму майже дев'яносто мільйонів гривень. За словами Лариси Соколової, також значна вартість у будівництва нової будівлі гімназії, яка слугуватиме також дитячим садком та культурним центром села. Попри всі складнощі, сьогодні жителі Посад Покровського вірять в перемогу України та бажають, щоб український прапор знову піднявся над лівобережжям Херсонської області, Донбасом та Кримом.
Я думаю, що вона должна була бути вчора. Я завжди кажу, я хочу, щоб була перемога вчора. Надіємося, що це буде дуже шко- скоро, що нас вивісять наш жовто-блакитний прапор і на лівобережжі, і на Донеччині, і в Криму також.